На реабілітацію для Назара. У Рівному традиційно пройшла благодійна акція «Вервечка добра». У її межах збирали кошти для учня 10 класу Назара Мельника.
Щоб він швидко одужав і швидко одужав, і був щасливий і радий. Здоров'я і щасливий, і гарний хлопчик. І він гарно поводиться, і він щедрий хлопчик, і гарний, і він спортсмен.
Рівнянин Назар – спортсмен і пластун. Через ускладнення після грипу він втратив здатність ходити та терміново потребує реабілітації. Збір коштів відбувається в межах благодійної акції «Вервечка добра. 5 років. Зв'язок поколінь. Дошкільнята юнацтво».
Ця акція спрямована на допомогу конкретній дитині із Рівного, можливо, з області. Цього разу ми збираємо допомогу для хлопця Назара, десятикласника, який переніс грип і дало ускладнення на ноги. Ця історія нас зачепила. Порадившись із благодійним фондом, з Мар'яною Ревою, ми вирішили, що саме цій дитині зараз особливо потрібна допомога.
Батьки рівнянина звернулися по допомогу до благодійного фонду, який уже підтримував їхнього сина. На лікування Назара вже витрачено 260 тисяч гривень.
Цього року збираємо кошти для Назара Мельника, який має ускладнення після грипу, якому треба терміново проходити курси реабілітації для того, щоб знову почати ходити. Батьки зверталися до нас, ми купляли йому медикаменти під час основного лікування, а зараз уже коли потрібна реабілітація, то ми вже збираємо кошти на реабілітацію.
У хлопця є мрія – відвідати Львів та прогулятися його вулицями.
Його клас має їхати до Львова, і він дуже хоче все-таки на своїх ногах поїхати зі своїми однокласниками. А ми теж ще хочемо, щоб він на своєму випускному затанцював вальс зі своєю мамою, щоб дитина мала здоров'я, мала віру в майбутнє своє.
Подібні акції організовують п'ятий рік поспіль. Нині до допомоги долучилися 16 садочків. Проте цьогоріч відкрили благодійну акцію, завдяки чому до збору змогли долучитися школи, ліцеї, ОСББ.
Ми завжди відгукуємося, завжди беремо участь. Запропонували батькам, працівникам долучитися, хто скільки міг. От, все ж таки це бажання кожного. От, через те свою частинку цього тепла, сердечного бажання вилікуватися подарували Назару.
Загальна сума, яку вдалося зібрати – 139 тисяч 102 гривні. Цю суму вдалося зібрати за тиждень. Діти ж розфарбовували малюнки з побажаннями хлопцю.
Назаре, одужуй!
Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.